Мої вітанчика, доброго дня. Хочу зробити на ваш запит на, по загальному розкладу на тему, коли з'явиться партнер або новий партнер. Тобто ви дивитеся стосовно себе. Спочатку ми продивимось вашу сигніфікацію, тобто ваша енергія тут і зараз. Ви повинні подумати про себе, прибрати зайві думки. І ми розпочинаємо розклад. І так, ваша енергія тут і зараз. Хто ви взагалі? От людина, яка дивиться. Загальний розклад, одна позиція, якщо я не нагадала. Так, я вже в, в такому стані п'ятірка кубків. Це, до речі, колода має назву «Романтик». І я не випадково її взяла. П'ятірка кубків. Ну, двійка мечів. Трійка пентаклів. Ну, дивіться, ви а, зараз, м, знаєте, хочеться сказати, ваш шлях до нових стосунків починається з примирення минулого. Це говориться про те, що ваше серце ще не повністю відкрите для нових стосунків. Але душа вже хоче творити нове. Так, у вас є якісь такі, о, знаєте, залишки з минулого. Це про розочарування по п'ятірки кубків, це про а, якусь втрату, ви ще можете переживати, можете ще якось проходити такий от етап. По двійки мечів це про емоційно, ви закрита людина, ви емоційно зараз боретесь відпустити чи зачекати. Що або хто йде до вас в любові? Король мечів, лицар кубків, паж жезлів. Це буде людина, яка має або яка викличе пристрасть і сумніви. Важливо, хочеться сказати по цим картам, залишатися чесною самим собою, бо емоції можуть швидко спалахнути. Людина така, Розумна, е, більше ментал. Я не буду говорити, що це може бути король мечів, так? Це лікар, це може бути айтишник, це може бути правоохоронні органи, це може бути військовий, людина, яка працює з металом. Але тут більше йде енергія, тобто людина холодна, людина може бути повітряного знаку зодіаку, до речі, і людина, яка а, свої кроки і все продумує. Тут у людини є романтичний такий настрій, так, вона вміє себе вести красиво і емоції оці надавати. Але не забувайте, що по лицарю кубків це емоції поверхневі. Більше людина буде давати стільки, скільки вона буде вважати за потрібним. Коли ця людина з'явиться в ваше життя? Блазень. До речі, я забула сказати, що цей запит зробила моя підписниця з YouTube каналу. Ну, ви здогадаєтесь самі. Паж Пентаклів, місяць. Дивіться, а прогноз це буде більше на листопад і лютий. Тобто термін е, листопад, лютий, від приблизно. Е, це загальний розклад. Загальний, от навіть не загальні розклади неможливо сказати от точно, який це буде проміжок часу. Це може бути приблизно. А коли і як, це, знаєте, буває, скажеш, от, наприклад, там, там, там-то, там-то. А ви, наприклад, або не пішли, або у вас якісь обставини були, або, наприклад, ви пішли, а там щось у вас трапилося. Тобто, буває, карти нам надають якусь таку інформацію, підсвічують, але це не говорить про те, що ви сіли і чекаєте. Все буде залежати від вас, насправді. І прогноз такий: поява буде неочікувана, тому що тут блазень, це, можлива, нова якась історія, нова, може бути нове, щось ви будете спробувати, можливо, навчання, подорож або якісь зміни по блазню, так? Це не прямий якийсь шлях. Це партнер з'явиться, коли ви дозволите, хочеться <laughs> сказати, собі ризикнути. Так? Навіть у стані невпевненості. Листопад, лютий, про внутрішню готовність вашу, я так розумію, так? І тоді і буде можлива зустріч м, Це або термін, або раніше, але тут залежить від вашої готовності закрити е, остаточно дверцята в минуле. Саме стосунки може сформуватися пізніше. Це може бути у вас, до речі, по місяцю, навіть у віснах можуть приходити якісь інсайти, або людина може снитися вам навіть. А, а можливо, це буде такий е, вечірній час. Але це буде таке спонтанна, спонтанна, така спонтанна зустріч. Який буде цей партнер? Одна карта. Лицар мечів. Я більше не буду додавати, тому що тут можна вже характеристику сказати. От дивіться, король мечів, лицар мечів, так? Рішучий або рішуча, імпульсивна, активний розум, швидка мова, не глупа людина, військовий, айтишник, юрист, але може бути, хочеться сказати, холодним, прохолодним і прямолінейним. Це партнер змусить вас мислити і рухатись вперед, а також не поспішати, навіть якщо дуже хочеться. Порада вам від Всесвіту. Дьявол. Ви можете притягнути зв'язок, що буде схожий на спокусу або залежність. Диявол каже, звільнитись від страху самотності. Тобто партнерство – це не тоді, коли вам, ви не можете без цього. Партнерство – це коли я можу бути один або одна, але це як, ну, мені класно проводити час, ми можемо щось створювати разом, як партнери, не як залежність. І диявол вам на це натякає. Це про, диявол говорить, звільнись від болючих якісь, болючого минулого, від прив'язаності якісь. Придивися, що ви готові до справжнього почуття насправді, а не до заміни тієї людини, яка вам несла, несла якусь руйнування вашого життя, такий хаос. Партнер прийде або партнерка, так, коли ви самі собі вже будете готові сказати, я вибираю свободу душі, а не залежність серця. Партнерство – це коли ми зустрічаємось, ми удвох, але це не тому, що я не можу, так, а тому, що мені класно, мені цікаво, Це як взаємообмін, це як допомога один одному. Але ви повинні розуміти, що ви можете бути і без цієї людини, і ви повинні розуміти, що ця людина просто вас як доповнює, а не як вас тримає в якихось рамках, обмеженостях. І тоді до вас прийде чоловік, який буде насправді характеризувати ваш стан і емоційно, емоційно, психологічно, емоційний і енергетичний. Зрозуміли? Отакий розклад. Пишіть, будь ласка.